Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні я вирішила вам показати ось такий сортик пеларгонії, яка називається Pink Batik. У неї досить велика шапка, квіточка отака велика, з рожевим кольором, відтінком. І вона таку крапочку, полоску, ось така вона. Шапка є дуже велика, от майже на мою ладоню. І я з даним сортом вирішила поекспериментувати та зробити її на штамбі. Зараз вам покажу. Ось вона в мене була, мала два пагінці, я один зрізала, а на другому вирішила зробити штамб. Оцей пагінець також потім зріжу. Спочатку полюбуюся, нехай трошечки поцвіте. Квітка і цей сортик є дуже щедрий на квіточки. Ось тут знову будуть квіточка. Пізніше я зріжу трішечки її і буду формувати штамб. Мені дуже подобаються рослинки на штамбі. І я також бачила, що дівчатка формують штамби з пеларгонії, тому вирішила й собі зробити. Ось така гарна квіточка в неї, величезна. Хто, до речі, любить мініатюрні пеларгонії, це однозначно не про цей сорт. Він є досить великий і любить рости догори, тобто йому треба завжди формувати кущик. Але можна і спробувати зробити штамб. Ось такий маленький відеоогляд на даний сортик, який зараз прикрашає моє підвіконня в похмуру дощову погоду. Але швидко буде літо і буде ще більше квіточок. Тому залишайтеся на каналі, ставте вподобайку, підписуйтеся і побачите ще інші сорти пеларгонії, які у мене є. На штамбі, правда, я пробую вперше і роблю поки оцю одну. Ось. А всім бажаю мирного неба і до зустрічі в наступних оглядах пеларгоній.